Усім привіт! Я Зефір.
А я Арчі, і ми найщасливіші друзі на світі, бо вперше в житті поїдемо в подорож за кордон.
Поїдемо в подорож за кордон.
Мені вже не терпиться прогулятись затишними вуличками та парками Європи.
І, звісно, робити безліч фото для нашого інстаграму.
Та, здається, щось сталося. Наша господарка Олена дуже засмучена та сказала, що поїздка скасована.
Виявилося, що нам з Арчі потрібні документи та щеплення. На це може піти приблизно два місяці, а це означає, що ми не встигнемо.
Я не поїду без вас, бо ви мої друзі. Я здала квитки, але ми обов'язково поїдемо разом, просто пізніше. Та мені потрібна ваша допомога.
Звісно, пані, капітан Зефірко та його надійний напарник Арчі готові підставити плече.
Виявилося, що насамперед нас потрібно чіпувати. Це можна зробити в будь-якій ветеринарній клініці, і це зовсім не боляче.
Тепер разом з нами назавжди невеличка мікросхема. На ній містяться дані про те, звідки ми, наші породи, забарвлення, імена та номери. Аби за кордоном були впевнені, що ми здорові собачка та кіт. На нас чекала вакцинація від хвороб, серед яких є дуже страшна – сказ. Далі ми вирушили до державної ветеринарної клініки, аби отримати власні паспорти. Там зробили серйозне фото. В документи внесли штрих-коди наших чипів і наліпки про проведення вакцинації. У лапи ми отримали паспорт уже за три дні.
Як виявилося, сказ настільки серйозна хвороба, що потрібно робити перевірку на дієвість вакцини після того, як від щеплення мине тридцять днів. І ми її пройшли. У ветклініці Оленка отримала для нас спеціальну форму, яку вже на кордоні лікар замінить на наші власні євросертифікати.
Це здавалося складним і трохи лякало. Але два місяці пролетіли немов день, і ми почали готуватися до омріяної подорожі. Оленка вже купила нам ось такі сертифіковані переноски для перетину кордону. А для подорожі на авто в нас уже давно є власні м'якенькі та зручні автокрісла, що допоможуть всидіти на місці навіть таким бешкетникам, як Арчі.
Головне не забути нашу улюблену їжу, а ще аптечку. У ній є антисептик, спеціальні кровоспинні препарати про всяк випадок та абсорбенти проти нудоти в дорозі. Ми ж знаємо, для кого вони. Так, Зефірко?
Цей день нарешті настав, і ось ми всі разом прямуємо на вокзал, а попереду в нас безліч нових вражень і пригод.